Гендерне виховання – це виховання, що ґрунтується на розвитку індивідуальних якостей, пошуку покликання дитини, незалежно від очікувань оточуючих, пов'язаних із її статтю. Стереотипи, які ми нав'язуємо дітям. Ще до народження дитини батьки декорують дитячу кімнату. Для дівчинки – рожеве, для хлопчика – блакитне. У результаті дівчатка щиро стверджують, що рожевий – їхній улюблений колір. У них просто немає шансу думати інакше. До того ж, ми купуємо дівчаткам рожеве вбрання та часто чуємо фразу «Чому ти обираєш сині штанці? Це ж хлопчачі!» Чому синій колір хлопчачий? Чому дівчинка не може носити синє вбрання? Хлопчику купують машинки чи роботи, а дівчинці – ляльки. Хоча майже всі батьки помічають, що їх син цікавиться лялькою, а доня – машинкою. Та все ж, коли ми йдемо в гості, то хлопчик отримує машинку. У найпоширеніших мультфільмах та книгах герої чоловічого роду завжди рятують чи визволяють, жіночого чекають на допомогу. Діти, виховані такими книгами чи мультфільмами, імовірно будуть вірити, що хлопчики розумніші та сильніші, ніж дівчата. Отже, хлопці сміливі, а дівчата сором'язливі. Але чому дівчинка не може бути сильною, а хлопчик сором'язливий? Склався такий стереотип, який переймають наші діти. Хлопчики мають бути накачані, а дівчата стрункі. Від деяких дівчаток в дошкільному віці уже можна почути фразу «Я худну». Дівчатка весь час чують від оточуючих: «Будь охайна, ти ж дівчинка». Логіки, звісно ж, жодної. Чому дівчинка має бути охайною, а хлопчик ні? Завдання гендерного виховання – пропонувати дитині різні людські якості, професії, іграшки, одяг, не керуючись своїм уявленням про те, якими мають бути дівчатка чи хлопчики. Всі діти мають знати, що вони унікальні особистості, які можуть мати різні риси характеру і виконувати будь-які ролі в суспільстві, залежно від власного хисту та бажання, а не від статі.